Доброго дня! І я сьогодні, мене звати Тетяна, і я сьогодні хочу розказати, якраз вам розказати про компанію, з якою працюю. Компанія має великий рост. В компанії є великі бонуси. Компанія дає можливість заробити кожній людині, яка хоче цього. Ми можемо працювати кожен на себе. Ми можемо працювати разом. Але на, ми получаємо одинаково. Одинаково в нас іде одинакові бонуси, одинакове все є. Нема різниці, яка в мене команда, скільки в мене людей. Нас розділяється порівну для кожного. Цікавтеся, підходьте і все, що вам потрібно, я розкажу. До побачення.